Що на душі у вашої коханої людини? Як він чи вона відноситься до вас та до ваших стосунків? І щось так він чи вона думає, що наче вашим стосункам не вистачає щирості, не вистачає якоїсь гармонійності, чомусь думає, що ваші стосунки немов дещо поверхневі, немає в них якоїсь такої міцності. І почувається він теж якось, чи вона якось так, що чогось не вистачає, чогось бракує, чи тієї ж самої романтики, чи підтримки, чи кохання. Зараз ваша кохана людина в стадії отакої якоїсь бідності, бідності на емоції, бідності на приємні події. А хочеться вашій коханій людині якоїсь такої легкості, якогось спілкування, грайливих, можливо, стосунків, чомусь не дивлячись на те, що він вважає ці стосунки поверхневі, чи вона вважає, але на даний момент і хочеться наміри вашої коханої людини от такі, щоб тримати ці стосунки в отакому трішки поверхневому вигляді, без глибини. Просто приємне спілкування, неначе між друзями. А мотивує його чи її стосовно ваших стосунків прагнення повернути якусь надію собі. Десь він, вона розчарувалися в своєму житті і через ваші стосунки прагне повернути, позбавитися від цього розчарування, повернути собі надію. Чи на стосунки, чи просто на свою внутрішню цілісність. І хочеться вашій коханій людині позбавитися від самотності, не бути в самотності, бути з кимось в парі, щоб хтось був поряд. А боїться ваша кохана людина якоїсь негармонійності в стосунках, нещирості в стосунках, що ці стосунки можуть виявитися просто поверхневими, що тут немає справжнього гармонійного міцного кохання. Та чомусь найближчим часом, не дивлячись на те, що начебто, згідно цього розкладу, людина прагне міцності стосунків, боїться, що не вистачає міцності, але буде проявлятися, як ото мала дитина. То емоції грають кудись, не пойми, що хоче, то романтики не вистачає, то сам чи сама романтично не проявляється, якісь образи, якісь такі негативні емоції. Можливо, буде щось обіцяти і не виконувати, якось отак поводитиметься, ну дійсно, як мала дитина.